Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – впорядкування слайдів, виступ з використанням презентації. На цьому уроці ми з вами розглянемо такі теми. Які бувають режими роботи з презентацією, як змінювати місцями слайда, видаляти та копіювати їх, як керувати демонстрацією презентації та яким чином здійснювати підготовку до виступу з презентацією. Тож, перше, що ми розглянемо, це режими роботи. Для опрацювання комп'ютерної презентації у нас існує чотири режими роботи. Їх ми можемо вмикати, використовуючи кнопки, які розміщені у нас справа внизу в рядку стану вікна PowerPoint. Давайте розглянемо, який вигляд мають вікна під час роботи з тим чи іншим режимом. Перший режим – це звичайний, коли у нас зліва є маленькі слайди, з якими ми працюємо, і великий слайд, який активний в даний час. В цьому режимі можна робити все з презентацією, створювати нові слайди, змінювати порядком слайди, вносити зміни, додавати картинки, текст, таке інше. Другий режим – це сортувальник слайдів, коли у нас на екрані розташовані невеличкі макети слайдів. Ми можемо тут або створювати нові слайди, або змінювати слайди місцями. Третій спосіб – це подання читання. Тут ми можемо здійснювати показ презентації, не відкриваючи додаткове вікно. І четвертий режим – це показ слайдів, коли ми здійснюємо режим презентації, відкривши нове вікно. Давайте з вами розглянемо. Ось вони внизу у нас знаходяться ці кнопки. Зараз ми знаходимося з вами в звичайному режимі. Бачите, тут ми можемо все, що завгодно робити, змінювати якось картинки, перетягувати їх з місця на місце. Можемо слайди переміщати, наприклад, четвертий поставити на місце другого, що завгодно. Наступний режим – це сортувальник слайдів. Коли ми його вмикаємо, бачите, у нас слайди всі показані на робочому столі, і ми їх також можемо або змінювати місцями один з одним, або додавати якісь нові слайди. Наступний режим – це режим читання. Тут ми з вами здійснюємо показ презентації, але кнопки керування у нас тут обмежені. Бачите, ми можемо або вперед листати нашу презентацію, або листати назад.
І наступний режим останній – це режим показу слайдів. Коли у нас з вами відкривається вікно з показом презентації. Тож повернемося з вами, і наступний у нас слайд п'ятий. Давайте його розглянемо. В презентації ми можемо змінювати слайди місцями. Існує два способи. Давайте розглянемо перший спосіб. Для того, щоб перемістити слайд на інше місце, нам потрібно вибрати ескіз слайда в лівій частині, який ми хочемо перемістити, натиснути на ньому ліву кнопку мишки і тягнути в те місце, де нам потрібно його поставити. Коли він уже у нас на тому місці, де треба, ми просто відпускаємо ліву кнопку мишки. Все, зміна положення завершена. Тепер розглянемо другий спосіб. Цей спосіб називається з використанням буфера обміну. Тут у нас чотири дії. Перша дія – вибрати ескіз на лівій бічній панелі, який ми хочемо перемістити. Далі натиснути кнопку «Вирізати», яка знаходиться у вкладці «Основне» в групі «Буфер обміну». Третій крок – вибрати вказівником місце, куди ми хочемо вставити наш слайд. Він у нас тимчасово вирізаний, його не видно. І четверта дія – натиснути кнопку «Вставити» і вставляється слайд в те місце, яке ви вказали. Також ми можемо змінювати масштаб перегляду слайдів. Це ми можемо здійснювати в режимі звичайний або в режимі сортувальних слайдів. Елементи керування масштабом розміщені справа в рядку стану. Давайте їх розглянемо більш детально. Тут у нас існують такі основні кнопки. Перша – це повзунок. Переміщуючи його, ми можемо або збільшувати масштаб, або зменшувати. Натискаючи на мінус, ми зменшуємо масштаб. Натискаючи на плюс, ми збільшуємо масштаб. І натискаючи на кнопку «Вписати слайд у робоче місце», ми збільшуємо слайд до розміру нашого вікна.
А як же керувати демонстрацією? Керувати демонстрацією в презентації в режимі показ слайдів, коли ми вже виступаємо, можна з використанням кнопок у напівпрозорій панелі в нижній лівій частині слайда. Ось вони, ці кнопки розташовані, і зараз ми з вами більш детально їх розглянемо. Перші кнопки – це стрілочки вліво і вправо, перехід до наступного або до попереднього слайду. Ось вони. Наступні кнопки – це вибір інструмента. Тут ми можемо вибрати лазерний вказівник, перо або маркер. Далі йде кнопка відображення ескізів. Це якщо нам треба перейти, наприклад, з другого слайду відразу до дев'ятого. Ми вибираємо цю кнопку. І ще кнопочка у нас є збільшення фрагмента слайда. Коли ми натискаємо, ми можемо збільшити якусь частину слайда. Щоб вийти з цього режиму, нам треба натиснути кнопочку Escape. Давайте розглянемо з вами лазерний вказівник. Щоб його використати, нам треба виконати такі дії. Перше – запустити показ презентації. Друге – вибрати лазерний вказівник. Третє – вказати чи обвести об'єкт на слайді. От ми вибрали вказівник, так і вказуємо на якесь місце на слайді. І коли він нам не потрібен, ми натискаємо кнопочку Escape і виходимо з цього режиму. Давайте ще розглянемо режим подання читання. Керування демонстрацією в цьому режимі відбувається за допомогою кнопок, які я вам раніше показувала. Це повернутися назад, перейти до наступного слайду та меню додаткове. І нарешті розглянемо, як нам готуватись до виступу з використанням презентації. Перше, нам треба обов'язково продумати текст нашого виступу, важливо навіть його записати та провести репетицію, щоб розуміти, наскільки довго буде наша демонстрація йти. Під час виступу не треба читати весь текст з демонстрації дословно, а краще пояснювати своїми словами, а текст використовувати як підсказку, як шпаргалку. Коли ми демонструємо слайд презентації, добре, якщо ви будете використовувати указку або лазерний вказівник, вказуючи на особливо важливі місця презентації. Говорити треба голосно, чітко, щоб усі присутні могли почути.
Виступати треба виразно і впевнено. Що ж, діти, дякую вам за увагу. Маю надію, що цей урок був цікавий, і до зустрічі на наступному уроці. До побачення!